Добрий день, громада Новобузького району. Я хочу в переддень Нового року привітати всіх з наступаючим святом, побажати саме головне миру нашій країні, побажати здоров'я, натхнення, терпіння, адже рік, який закінчився, він приніс багато емоцій. Є позитивні, є негативні. Саме головне, що б хотілося мені, як голові райдержадміністрації, щоб в 2016 році закінчилась війна. І цього, мабуть, хочуть всі. Ми всі хочемо, щоб повернулися наші рідні, наші батьки, брати з цієї проклятої війни. Щоб вони повернулися здоровими, неушкодженими. І тоді країна заживе мирним життям. Нашим дітям хочу побажати, щоб вони набували чудових знань, щоб вони жили тільки під мирним небом і вивчали історію про наш рідний край, примножували його здобутки, закінчили навчальні заклади на відмінно і поступили в другі вищі навчальні заклади на території нашої країни. Також в переддень хочу дати деякі пояснення стосовно, можна сказати, і дороги, і опалення, і інших таких, як то кажуть, питань, які зараз дуже турбують наших людей. По-перше, питання дороги. Автомобільна дорога – це траса державного значення Н-11, яка йде з міста Миколаєва до Дніпропетровська. Всі це чудово знають, що це кошти повинні були виділені із державного бюджету України. Але буквально за 2 роки жодного ремонту не виконувалося. І дехто хоче на цьому заробити якісь політичні бали. Але я хочу сказати, що ми прикладали всіх зусиль для того, щоб цю дорогу було відремонтовано. Я, як голова адміністрації, 2-3 рази в неділю їздив в місто Миколаїв. І чи задайте питання, чи хочеться мені особисто їхати по такій розбитій дорозі? Мабуть, не хочеться. Тому той ремонт, який був зроблений без жодної копійки з державного бюджету зараз, на даний момент, був зроблений тільки завдяки старанням і народних депутатів, і голови облдержадміністрації Вадима Івановича Мерікова, заступника облдержадміністрації Романчука Миколи Павловича, керівників облавтодорів. Все це зроблено на їхньому ентузіазмі. Тому який стан дороги зараз? Він не ідеальний, але хоч можна вже зараз проїхати. Зараз робиться все для того, щоб в державному бюджеті 2016 року були передбачені кошти на його ремонт. Тому будемо всі надіятися, що все ж таки з весни, з літа буде ремонт нашої дороги. Друге актуальне питання, яке на сьогодні хвилює наших людей і була на сесії районної ради, це затвердження тарифу на альтернативний вид палива в загальноосвітній школі номер 1. Багато дискусій, багато критики, багато непорозумінь, але я хочу сказати одне, що я людина, яка є реалістом. Я реально дивлюся в цифри. Я реально дивлюся по ситуації, яка була в минулому році, коли наші діти в першій школі замерзали. Було 10, 12, 14 градусів. І ми не могли нічого зробити, тому що Росія прикрила нам газ, а той газ, який йшов до нас, він був взагалі не мав ніякої якості. Він горів, але не давав ніякого тепла. Тому ми пережили те жахіття того року, коли відключали світло. І коли зайшов до нас інвестор, який сам за свої кошти, всі кошти вклав, і жодної копійки з нашого районного бюджету не пішло, то мені здається, це позитив. Те, що починає точитися зараз і на сесії точилося, ну, я розумію і депутата обласної ради нашого, і других наших підприємців. Вони хочуть, щоб якомога менше коштів йшло із районного, із державного бюджету. Але давайте будемо реалістами. Я запрошую зараз любого підприємця, любого депутата, хай заведе фірму, яка зробить опалення в нашій лікарні, яка зробить опалення в 7-й школі, в 10-й школі або в будь-якому місці. Тому дуже прошу, хай прийдуть, заведуть цю фірму. Ми будемо сприяти у всіх начинаннях і потім ми подивимося, краще чи гірше. Якщо буде ціна менша, ми тільки скажемо дякую. Але питання і крапку в цій ціновій політиці може поставити тільки НКРЕ. Тому що на даний момент ще в нас в Україні немає ціни на альтернативний вид палива. І нам прийшлося, депутатам районної ради, я їм дуже дякую за те, що вони прийняли це рішення, взяли на себе відповідальність і проголосували одноголосно за тариф на опалення. Ми повинні бути реалістами. І ми проголосували з вами не за Ціну, кажуть, велика. Ми проголосували за тепло в школах наших дітей. Тому якби ми не проголосували і фірма злила воду, це було взагалі б жахіття. Тому що у нас потрібно було ще нам придбати два котли, 4 насоси, лічильник газу, коректор газу. І в придачу в нас ще не було тендер на закупку газу. Тому представте, з яким би ми холодом зайшли в новий рік. Тому я ще раз кажу, я дякую нашим депутатам і те, що ми проголосували, що до кінця опалювального сезону ми встановили такий тариф, це дай Бог, щоб НКРЕ якомога швидше розсудило нас. Тому в нашій школі перші тепло, затишно, діти задоволені. Вони на ранках, які зараз проходять, вони в теплі, і оце саме головний результат нашої роботи. А всім депутатам і любим людям нашого району я дуже прошу, давайте разом пошукаємо ще інвесторів і зробимо альтернативний вид опалення для наших шкіл і нашої лікарні. І наостанок ще раз вітаю вас з Новим роком. Нехай майбутній рік принесе вам тільки позитивні емоції, щоб у ваших сім'ях завжди лунав тільки веселий дитячий сміх. І ми ніколи з вами, нашою громадою, не знали біди і жахіття війни. Тому ще раз зі святом вас.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.